Прийшла посилочка, і ніколи у нас не було таких несходів по технічці. Посилочка з Ковеля, і чоловік попросив розпаковку, давай розпакуємо. Що тут до нас з Ковеля навідалось, да? Бум, відкриваємо відео. Отак, щоб ніхто не догадався, відео. Тобто відео на максималках. Зробіть відео, будь ласка. Четверта посилка, мене беруть сумніви на рахунок нержавійки і плат. Може, я зняв багато деталей і позолочені контакти. Давай позаглядаємо, що у нас тут за движення, да? Чи багато зняв чоловік деталей, чи не багато чоловік зняв деталей. І що там на рахунок сумнівів, також зараз з усім розберемося. Так. Залізли. Залізли і маємо що? Звичайний алюміній, да? От, до речі, корпуса електродвигунів. Багато хто думає, що вони йдуть в електротехнічний алюміній, бо воно відноситься, да, до електродвигуна. Але, як би сумно це не звучало, ні, не йдуть. Потім отакі от провода, дивись, в лакові алюміній. Зустрічали, да? Бач, в перерізі <clears throat> видно, що алюміній. Вони також не йдуть в електротехнічний, вони йдуть в звичайний люм. Так, давай записуй сразу. Алюміній, 4 кілограми. Привіт. Так, де звичайний алюміній? Ось він. Так, що ми маємо далі? Далі ми маємо профільний алюміній, да? Це з якогось чи вікна, чи дверей, чи з чого воно, да? Крашений він, не крашений, ніякого значення немає. Воно все одно проходить, все нормально. Профіль 800 грам. Скачемо далі. Дивись, якоря. Всі ж ми бачили ці якоря. Звичайно, їх краще вам самим доробити, чим відправляти, тому що це дешевий матеріал. Цей матеріал коштує 15 гривень кілограм. Електродвигуни, якоря, все решта не має значення. Є можливість самим зробити, зробіть. Нема можливості, можете відправляти. Є їх багато, можете привезти. Не питання, ми доробимо, ми люди не горді. 900 грам електродвигуни. Так. Що у нас далі? Далі в нас отака от штуковина. А ця штуковина зветься що? Подивись, що ж це в нас? Цамина. Тільки що в цьому оцей гусак забув. Я сумніваюся, що він якесь відношення до цама має.
Желізо.
Це у цама такої шикарної іскри ніколи не було. І я так розумію, що по суті ніколи і не буде, да? Хіба що сам зроблять якийсь специфічний, да? Що туди залізяче добавлять. 3900 цаминка. Далі.
Далі, далі. О, нержавійка. Це те, за що чоловік казав на рахунок сумнівів.
Угу.
Давай подивимося. Опс. Чікс, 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 чікс. Ось тут щось нема, підмагнічування нема. Іскра. Порядок. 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 Нормально. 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 І нормально. Так що, бачите, ніяких, в принципі, вже сумнівів немає. Потім морозилка. Куди в нас іде морозилка?
Пищевий.
В електротехнічний алюміній. Да, правильно. Далі ковиряємо. Ковиряємо далі. І що в нас тут? Ну, як вони, люди, побачать через ящик, Владик? Ну ти такий ось трошки важкуватий парень насчет цього.
Так я ось.
Сидиш, чи заснув, чи задрімав, латунька. Питань нема. Пакет з детальками і платами, мабуть. Розберемося потім. Потім, потім, потім. Що в нас тут? Зелена плата і стара материнка, да? Оце ж стара материнка, стара материнка.
Угу.
Приймаємо?
Да.
Приймаємо. Що тут іще в нас відноситься? Це зелена, це зелена. Як побачать люди через той ящик, Владик?
Так видно. Так видно все.
Це зелена, це зелена. Більш нічого в материнку, оце ось ще в материнку стару йде.
А, ось дивись.
А що це?
Це побутово просто.
Ну, бо чіп здертий.
Да.
Вірніше, мікросхема. Да, це важливий момент. Я прозівав. Ну нічого. Оця плата хоч і зелена, але мікросхема чотирьохстороння знята. Соответственно, виходить, що вона вже побутова. Так, з цим зараз розберемося. Побутова плата. Побутова плата в тому вигляді, в якому вона і повинна бути. Тобто тут ніяких претензій немає. На рахунок багато знято чи не багато, ні, не багато, нормально, так воно і должно бути. Тобто ніяких там немає претензій. Все порядок, правда ж?
Угу.
Далі. О, впало. Біжимо далі. Що ми тут маємо? Що ми тут маємо? Маємо. Диви, контакти. Тільки це не контакти, це, виходить, роз'єми з контактів, да? І коштує даний матеріал 400 гривень кілограм. Тобто воно не пограмовка, тому що це виходить, що посріблена латунь. Тут у нас все зрозуміло. Просто контакти магнітні, не магнітні на міді. Тут все ясно. Тільки не ясно, що це за надписи. На рахунок 171 грам.
Тебе не визиває? А ну глянь записки вага.
Ага. Тоже так само.
Дивіться, ну, відверто кажучи, отут 171 грам. Ну, це в мене должно бути десь тонна 300, да, весу, я думаю. Якщо тут 171 грам. А давай покажемо. Ваги включені.
Да.
Повертай. 0, 0. Давай з пакетиком положим. 11,1. А якщо з пакетика висипать, рівно 10. А що б значила та надпись 171? Я не знаю. Ну, щоб уникнути якихось зайвих запитань, я думаю, ми зробимо так і отак і положимо. Потім. Де? Де же я з ним бігав? Це не магнітний контакт. І це магнітний контакт. Дивись, тут написано не магнітного 62 грама.
Угу.
Ложимо вагу, показуй, Владос, бо тут може бути у нас легесенький проблем, да?
Да.
І не магніта у нас 3,4. Висип, Жень. І тепер ще діло дійшло до магніта. На пакетику написано маякни 100 грам. В записки також 100 грам. Факт. 5,6 грама. В общем, із прикольного це, по суті, нічого нема прикольного, да?
Угу.
Ну, на рахунок плат ОЗУ, плат ой, цього мобільного телефона, в принципі, які там зауваження? Навірно, нема ніяких зауважень, да?
Не, им иногда присылать полностью, понял.
Оця ось чепуха, тут нічого толкового немає. Телефони, так як вони мають бути. Чіпики є, оперативка є, процик є, все є. Ну там, типу, залізо трошки зайве, ну це все мелочі житті. А десь я вроді озуху бачив тут. А подивись, Жень. Дивіться, позолота. Це імпортна лігатура. Вона стоїть 0. Да? Чого вона стоїть 0? Давайте покажемо. Беремо прилад і пулькаємо. Пулькаємо приладом. І що ми бачимо? Ви бачите хоч одну буковку тут АУ? А ви її не бачите, ви її не побачите, бо його тут немає. Тут нікеля набризкали, жовтий якийсь сплав покрили. Я, в принципі, не особо сильний, чим його там криють. Якщо ви знаєте, можете підсказати. Потім дивись, годинник. По суті, віддалено тут якесь аушне є, да?
Але, ну, він або викопаний, або я не знаю, що з ним зроблено.
Або.
Тобто нічого толком немає. Оцей годинник це що? Це фуфло.
Або ЦАМ.
Ну, фуфло це і є сам Владик. <laughs> Тобто ти думав, що може бути латунь, але я думаю, що це самина, бач, біле.
<laughs>
І в принципі. Бля, я даже сам не пам'ятаю, чи жовте. Мабуть, жовте, да? Латуняка.
Латунь.
Ну, у нас же є помічник, з цим справиться він наш легесенько, давай глянемо. Ну, по суті, латунь, да, навірно, дужче. Тоже якийсь чудо сплав. <clears throat> Отут у нас радіодетальки. Ну, тут прийомні радіодеталі, тут частково прийомні, а висип, Жень, дай мені, пожалуйста. Частково прийомні, частково неприйомні. Давай подивимося, що у нас тут є. 814 транзистори. Тільки їх не треба до такого стану розкусувати, бо на тих двох ножках, які відсталися, також є частковий слой, да? Покриття. І що у нас іще є? Польовички. Корпуса польовичків. І ось беушний польовичок. І все. В принципі, більш нічого. Оці всі жовтяки — це проста латунь, да? Чи не да?
Можем проверить.
А як узнать, да чи не да? А отак. Щас чинкс. Заглядаємо, заглядаємо. І що ми бачимо?
Пустую латунь.
Ну, мені хочеться сказати, що ми бачимо по факту. Але я не можу дозволити собі так виражатися, да? Далі. Процики. Процики. Дивіться, дирки з-під процесорів. <laughs> Як би це грубо не звучало, дирка з-під процесорів, да? Ніякої цінності не несе. Оця ось трошки щось вартує, але копійки.
Ничего.
Цей мост стоїть 0, цей мост стоїть 0, цей процик трошки коштує. Не великі гроші, але коштує. Так, що? Що по цій посилці? В принципі, все, да? Основне ми показали, нержавійку розібрали, те, що там з радіодеталями розібрали, показали. Момент з технічним сріблом, що вага завишена в десятки разів, а то й в 15 разів по факту, да? Я думаю, цей момент ми розберемо, так як ми його отсипали віддільно і не висипали в общу масу, щоб до вияснення ситуації. І ми погнали працювати далі. Якщо вам подобається працювати з нами, то ласкаво просимо.